Вітаю, малята! До нас завітали казкові гноми, володарі кольорів. Це володар синього кольору. Небо синє, водичка у морях і річках, синя квітка барвінок. А що ще буває синього кольору? Це володар зеленого кольору. Зелена травичка, листочки, ялинка. А кого ви знаєте зеленого кольору? Це володар жовтого кольору. Жовте сонечко, курчатко жовтого кольору, колосочки. А що ще буває жовтого кольору? Це володар червоного кольору, квітка мак, ягідки полуниця і вишеньки. А зараз ми пограємо в гру «Відгадаю якого гнома дзвіночок». У синього, у червоного, у зеленого, у жовтого. Молодці, малята!